Одним з найпопулярніших стилів в Україні є японський. Він поєднує в собі мінімалізм і воз'єднання з природою. Дизайнери з умом підходять до вибору колористичного рішення і облаштування житла, у ньому немає нічого зайвого, немає яскравих контрастних тонів. У будинку з японським інтер'єром любому людині буде спокійно і комфортно. Особливість один. Відсутність кімнати в японському стилі розділені спеціальними ширмами-перегородками. Іноді це просто різний рівень статей. Два. Мінімум декорацій і яскравих кольорів. Японський інтер'єр має на увазі зведення до мінімуму декоративних елементів і квітів. У житлове з таким стилем зазвичай світло і затишно. Три. Простота, практичність предметів, ніяких складних візерунків і конструкцій. Все просто і со вкусом. Чотири. Японська меблі, як і в будь-якому іншому проєкті, має бути присутнім стильова єдність. До того ж такі меблі легко пересувати. Часто такий стиль використовується в маленьких приміщеннях. Квартира в японському стилі буде виглядати стильною і комфортабельною. Це ви можете побачити на фото. Переваги і недоліки. Не можна не підкреслити достоїнства інтер'єру. один. Мінімалізм. В даний час люди вважають за краще якомога менше предметів в своїй оселі. Вони збирають на себе багато пилу і порушують баланс цілісності інтер'єру. два. Практичний мебель. Однокімнатна квартира вдень може перетворитися в затишну вітальню або студію для творчості, а ввечері в комфортну спальню. три. Світове рішення. Помітні кольори в японському інтер'єрі повністю відсутні. Однак не можна не помітити і деякі статки. один. Відсутність особистого простору, так як в такому інтер'єрі повністю відсутні двері і стіни. Тому можна забути про самоту. два. Японська меблі. Її відмінність від звичайних меблів в тому, що вона набагато нижче, тому спать приходиться практично на підлозі. Матеріал. Говорячи про матеріали, можна здогадатися, що вони будуть екологічно чистими: бавовна, льон, замша, шкіра, бамбук, фарфор, дуб, лоза, солома, натуральний камень. Колір. Інтер'єр в японському стилі небагатий різноманітністю кольорів, он включає в себе спокійні, неяскраві, а головне – природні тони, використовують слідуючі цвета і відтінки: білий, молочний, кремовий, бежевий, темно-коричневий, темно-вишневий, чорний, бірюзовий, зелений, блакитний, синій, отже далі. Такий інтер'єр створений для відпочинку і медитації, світлі тони найбільше підходять для підлог і стін, а ось темні відтінки розставлять акценти. Оздоблення. Оздоблення, як і колористичне рішення, є важливою складовою японського інтер'єру. Бажано, щоб оздоблювальні матеріали були виготовлені з природних ресурсів. Японське населення поважає все, що дає природа людині, і вважає, що японські меблі повинні виготовлятися з дерева. Для того, щоб вибрати обробку підлогового покриття, рекомендовано використовувати паркет приглушених кольорів, ширма-перегородка, яка часто використовується замість дверей і стін, виготовляється з дерев'яної основи і рисового паперу. Шпалери для оздоблення стін набувають з бамбуковим малюнком або, як варіант, легке полотно з непомітним малюнком. Також стіни можна пофарбувати однотонною фарбою, а потім прикрасити картинами і іероглифами. Особливої уваги вимагає оздоблення стелі. Для нього найчастіше використовуються багаторівневі натяжні конструкції. Оттенки вибирають світлі, завдяки цьому стеля виглядає легким, сучасний варіант пропонує підвісну стелю з матового скла. Все це важливо для повноцінного обустройства житла. Меблі. Далі слід поговорити про меблі. Її мало в даному інтер'єрі, тому присутні тільки найнеобхідніші предмети: столи, стільці, ліжка і дивани, щоб не перевантажувати інтер'єр. Японці вбудовують в стіни шафи, так житло виглядить естетично. Іноді скрині застосовують в якості зберігання речей, одночасно використовуючи їх як місце для сидіння. Всі меблі невисока. Оббивка м'яких меблів робиться з натуральних матеріалів: бавовна, замша, шкіра і так далі. Сама меблі виготовляється з дерева, бамбука, соломи. Декор. Не можна не торкнутися теми декорацій, освітлення та аксесуарів. Зовнішнє оформлення предметів меблів прикрашається ієрогліфами, японськими знаками. Вони виглядають як твори відомих скульпторів, художників, а майстри, які розписують такі меблі, дуже трепетно і серйозно ставляться до даної роботи. Освітлення. Освітлення не яскраве, приглушене. Завдяки цьому можна заспокоїтися, налаштуватися на умиротворення. Світильники і бра оформляються рисовим папером і шелком. Мінімалізм, звичайно ж, не дозволяє використовувати багато аксесуарів і декоративних елементів, однак в інтер'єрі японського стилю присутні віяла, вази, японські шкатулки, а також картини і різні фігурки. Статуетка нетке – головний символ, рослинність відіграє важливу роль в оформленні житла. Люди часто купують бамбукові палички або карликові дерева, а також ікебану. Зверніть увагу на японський стиль в інтер'єрі, фото якого представлені нижче. Інтер'єр. Кімнати даного напрямку привертають увагу своєю просторістю за рахунок видалення з інтер'єра всього зайвого і непотрібного. Як же оформити різні зони в квартирі в стилі, поговоримо далі з докладним описом і фото. Спальна кімната. Щоб облаштувати спальну кімнату, багато меблів і декорацій не понадобиться. Для стін вибирається приглушена палітра кольорів, підлога паркетна або з ламінату, килимове покриття переважно бавовняне або лляне, ліжко виготовлене з дерева, без фактур і зайвих елементів, досить низька, схожа на матрац.
Фарбування ліжка встановлюються маленькі тумби, шаф, як правило, немає, у стени прикріплені полички або ніші для зберігання одягу, що отгородять спальню від кухні, наприклад, використовуються розсувні перегородки. На фото ви можете помітити, що ніяких яскравих тонів в меблях, інтер'єрі, а також аксесуарах і постільній білизні немає, чаще всього присутній один колір і його відтінки. Вітальня. Японський стиль в інтер'єрі вітальні дуже схожий з інтер'єром спальні. Головне те, що вона повинна створювати відчуття комфорту, затишку і умиротворення. Вітальня виглядає просторою і світлою, її відмінностями від інтер'єру інших кімнат є мінімум декоративних елементів, невисока і невеликі меблі, маленькі дивани і шафи, м'яко освещене, природні органічні матеріали, непомітно цветове оформлення, строгість. Ванна кімната в японській естетиці вважається, що все зайве, потворно. Тому ванна, як і всі кімнати в японському стилі, має на увазі мінімалізм, вона повинна бути комфортною, сприяти розслабленню, а потім заряду енергії. Місткі шафи, вбудовані внизу раковини, дозволяють не мати великих шаф. Найчастіше у ванній кімнаті встановлюються душові кабіни, виготовлені зі скла і дерева. Японські ванні виглядають як дерев'яний прямокутник, а називаються офуру. В офуро заливається гаряча вода з маслами пахощами. Для оздоблення стін використовується камінь, кахель, бамбук для підлоги. Те ж саме освітлення неяскраве, м'яке для розміщення рушників і предметів використовуються відкриті настінні полки. Отже, для того, щоб облаштувати своє житло по мотивам країни висхідного сонця, не потрібно багато часу і витрат, адже тут діє правило: чим менше, тим краще. Також слід пам'ятати про те, що для підтримки японського стилю в житло повинно бути затишно, світло і комфортно. Фотогалерея. Фото ідеї інтер'єру в японському стилі. Відео.